Я не розумію жінок, які обурюються тим, що чоловіки мають когось на стороні. Вони ж все одно до вас вертаються, то для чого псувати нерви собі та їм? Тому, коли мій Максим почав часто затримуватися на роботі, їздити в довгі відрядження, я мов ожила, я вам чесно скажу. Не те, що я не люблю свого чоловіка, ні, повірте, я його люблю і ціную, він хороший батько нашим дітям, але сон – це завжди здоров'я жінки в усіх сенсах, від психічного до фізичного. Просто його темперамент для мене надто темпераментний. Зізнаюся, що до весілля у нас кілька разів була романтика, не дуже вдало, і я читала, що це налагодиться, коли ми звикнемо одне до одного. Але не звикли. Вірніше, я не звикла, і мені почало здаватися, що це у всіх так, просто ніхто про це не хоче говорити. Далі у нас з'явилися діти, і мені стало абсолютно не до чоловіка. Звичайно, що Максим бурчав, доходило до того, що він ще й скандалив, але я швидко ставила його на місце, бо дитина мене більше потребувала, ніж чоловік. Як це дитину біля нас не класти, казала я йому, вона серед ночі захоче їсти, то я маю вставати й до неї бігти? Я й так не висипляюся. Ти про мене так думала, як про неї, говорив він. Про тебе? Тобі місяць чи двадцять сім років, і вже будь добрий, дай собі раду сам. Звичайно, що він був всім незадоволеним від порядку в хаті до мого зовнішнього вигляду, а я просто не могла з цим всім справитися, і не було ні батьків поруч, аби допомогти з дитиною хоч погуляти. Тоді якось він різко замовк зі своїми примхами, а я навіть не звернула уваги і далі займалася дитиною та домашніми справами. Подруг у мене теж не густо, тому теми особисті я ні з ким не обговорюю і сама в чужі справи не лізу. Десь після семи років спільного життя мені мов очі відкрилися, що чоловік зі мною живе як з добрим другом, і йому абсолютно я не цікава як жінка. З одного боку, це не те, чим хочеться пишатися, але з іншого боку, у нас в родині нарешті спокій і гармонія. Ми маємо з ним спільні плани на майбутнє, знаємо, в який садок піде Семенко, в яку школу Ліза, скільки грошей треба вкласти на їхню освіту, де будемо відпочивати влітку. І ось нашу ідилію порушив дзвінок мені. Незнайома жінка на тому кінці проводу говорила, що вона кохає Максима і не може без нього жити, що вони зустрічаються вже п'ять років і вона хоче, аби я його відпустила, бо він зі мною нещасливий. Я поклала слухавку і нічого не сказала.
Ця жінка й справді заповнила ту порожнечу, яку не заповнювала я, але ж він мій чоловік. Чому поступитися маю я? У нас законні діти, у нас спільні погляди на життя, у нас спільні смаки на все, у нас відсутні сварки, у нас просто ідеальна родина. Чому це я з ним не близька? Я йому вичавлюю прищі, стрижу волосся в вухах і перу його білизну. Яка ще більша близькість може бути? Я не стала приховувати від Максима цей дзвінок і сказала, що він обере, де саме він проведе риску, між нами з дітьми чи між нею і ним, бо очевидно, що жінка відступати не планує. Мені шкода, що ти це почула, сказав він мені, вона більше тебе не потурбує. І будь добрий, заміни мелодію на її повідомленнях, вони мені заважають спати, попросила я чемно. Чоловік погодився, і ми спокійно довечеряли. Якщо якась жінка вважає, що вона з чоловіком, бо краща за дружину, то глибоко помиляється. Дружина завжди буде дружиною, запам'ятайте, любоньки.
Підпишись, підтримай українськомовний контент.